Звуки нашого ранку. Взагалі сьогодні 6 ранку не сплю. Нам наводять тут красу, стрижуть газон, приводять до ладу всі наші квіточки. Сьогодні в Дніпрі також було гучно. Вийшла на вулицю випити каву, хлопці працюють. Все, прибрали мою вишню чорнокорку. Черешня, скоріш за все, також здохне, мені сказали. Мабуть, вона вже одна половина суха. Ну, будемо дивитись. Ну, чесно, тут без вишні цієї нормально, навіть гарно. Наступна, сказали, оця абрикосина, вона також здохне. Коротше, щось сумно мені. Бо тут ця деревина, вона прям вау. Збираюсь фарбуватися. Ніяк не пройдуть мої синці. Якби ви знали, як ж <laughs> вже я чекаю, коли вже буде кінець, і я зможу подивитись на себе гарно, без синців, без фіброзів і без оцих червоних полосочок. Я дуже нетерпляча, мені хочеться все і одразу. Ну, так як ми маємо, що маємо, тому зараз буду фарбуватися і трошки-трошки ховати синці. Ховати синці планую адаптивним кушоном. Мій улюблений кушончик. Клас, тон рівненький. Зараз ще мені потрібно скули виділити. Але я прям дуже під очима не замазувала. Вже майже закінчився мій улюблений оцей скульптор. Треба взяти новенький. Тут я дуже, поняли, не мацькала, бо я хвилююсь за шовчики. Я їх дуже не чіпаю. Ні тут, ні тут, нічого не наношу. Тільки нанесла там, де можна, де синці. Все. Треба губи намалювати. І так мені ще хочеться показати вам одну туш. Дуже класно. Взагалі мені зараз фарбуватися не можна, але я не можу стриматись, бо хочу показати вам результат. Тому я намалюю одне око, побачите.
Ой, які гарні вії, довгі. Я вже відвикла фарбувати вії, я вже стільки часу їх не фарбую. Подивіться, одразу око відкрилося. Вони такі довгі, такі гарні. Мені дуже подобається. Класна туш. Одразу прям око відкрите. Згодні зі мною? Кайф. Дівчата, і ця туш вам дістанеться в подарунок. Давайте я покажу вам, яка там класна щіточка. Дивіться ближче. В подарунок вона буде йти до адаптивного кушону. Ось він підходить під будь-який тон шкіри. Ви бачили на мені, він ідеально все замазав, але він гарний, легенький. Дівчат, але ця акція обмежена, тушей, чесно, небагато, тому переходьте, поки все є. Ви знали, як багато запитань в мене було саме за ці костюми туалетного папіру і какахи. Дівчат, ну де-де? В Тему, лише в Тему є такі приколюхи. І ви знаєте, там багато класного товару, не тільки костюми, коротше, какахи, там багато і для будинку, і одяг, і біжутерія. Тобто там можна реально знайти все по дуже низьких цінах. І в мене для вас дуже гарна новина. Лише 24 квітня за моїм посиланням для всіх тих, хто ще не зареєстрований в Тему, для вас буде діяти кешбек підвищений в 10 разів. 100%. Уявіть, ви зможете повернути цю суму собі. Для всіх постійних клієнтів буде діяти кешбек у розмірі 10%, а для всіх нових 100%. Тому я вже зараз вам рекомендую наповнювати корзину, щоб скористатися цією можливістю 24 квітня. Гляньте на мою корзину, що я назбирала. І якби я була новим користувачем, то я б повернула 100% свого замовлення. Це ж дуже круто. Тому хто ще не замовляв, це ваш шанс 24 квітня, тільки за моїм посиланням.
Тож 100% кешбек буде діяти тільки 24 квітня. Переходьте по моєму посиланню в додаток Letyshops, звідти в Temu і здійснюйте покупки як зазвичай. Кешбек повернеться на баланс, а після чого його можна буде вивести на картку чи благодійність. Тож не втрачайте можливість добре зекономити. Замовляйте з кешбеком від Letyshops. Я досі перебираю речі. Багато буду речей віддавати на розпродаж, багато яких я не буду вже носити, я так вирішила. Я як закінчу, я тоді до вас повернусь, бо мені ще речей просто вище криші. І дитячі заодно перебираю, і свої перебираю, і Санька. Деякі зимові залишаю і буду ховати на чердак, на горіще, да? А деякі вже все. Вирішила, що остаточно буду якби віддавати. І таких речей багато. Деякі просто навіть є прям збірками. Але, ну, якщо я їх не проносила рік, то і це я не буду. У нас пішов дощ, аромат неперевершений. Єдине, що мені шкода, це мою автівку, бо я її тільки вчора помила. Ну нічого, дощ прям напустився. Уявляєте цей аромат? І такий крупний дощ. Я навіть у прикрасах навела порядок, все поскладала, включила якийсь серіал. Серіал не подобається, нудний, але мені подобається прибирати в такому стані. Реально відволікаєшся. Тому прям кожному рекомендую. Найкраща психотерапія – <laughs> це прибирання. Санька приїхав ненадовго. В моїх капцях такий смішний. Сіли поїсти. Привіз Мені.
Класні, до речі.
Класні, да? Тобі подобається?
Блондинка шоп.
Та йди. Привіз мені дубайський шоколад. Я йому накрила трошки поляну, а сама, знаєте, в мене їжа як на Пасху. Ковбаска, сирочок, хлібчик. Дощ вже закінчився. Тепер в мене отака брудна машина. Клас. Ой, да?
Не года.
А що казати треба? Раз, два. <laughs> Давай, гойда.
Ні, я не буду года.
А що ти будеш казати?
Два.
Раз, давай. Один, два, три, чотири.
Не один, Не раз.
Раз тобі подобається, ну добре. Зіх.
Що скажи?
Зюх, кажи, давай.
Жух.
Зюх.
Мама!
Що ти будеш робити?
Ну, я буду быстро
Бігти зустрічати, ну біжи.
Тома!
Ні, думали, що він буде обійматися, а він просто в автівку залазить. А йому машина треба, да. Хлопці гуляють, а ми зараз будемо їсти на вулиці. Всіх умовила поїсти на вулиці. Ніхто не хотів, давай вдома, давай вдома. Я кажу, там через 2 дні вже буде прохолодно. Кажу, давайте на вулиці поїмо. Тому зараз тут накриваємо. Да. Що ти сказав?
Дайте мені, я сказав.
Я сказав, дайте мені, ну бери. Санька привіз смаколик якийсь дубайський, бачите? Ну що, ти йому даєш чи ні? Ну, Саша. Це ж зараз.
Дайте мені, будь ласка.
Будь ласка. Ну. Ну, це полуниця.
Не давайте мені, будь дайте.
А, не треба полуницю чи що?
А, не треба полуницю, це що?
Ти який хитрий, шоколад їсть. А полуницю, мабуть, дідуся та бабуся чекаю, коли домашня.